Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах хочеться прочитати потік від Бога Велеса, що він хоче тобі передати. Не знаю, з самого ранку в мене такий запрос, то, можливо, комусь це актуально. Тож покажіть руни, що хоче передати Бог Велес тому, хто зараз дивиться цей розклад. Покажіть. Станом на зараз і на майбутнє. Станом на зараз. Так. Бог Велес говорить, що ти, ти маєш зв'язок і намагався його в минулому з вищими силами розвивати. У тебе були зв'язки, ти займався, можливо, якимись практиками, ти налагоджував енергетичні канали з вищими силами, в тебе була, можливо, сила, яка за тобою стоїть. Все це так. Колись давненько, давно ти вирішив для себе почати свій шлях, вивчати щось, можливо, змінив вірування, але ти <clears throat> знайшов ту силу, яка тебе підтримує і з якою тобі комфортно. Але станом на зараз <clears throat> у тебе якась криза в цьому плані. Просто, можливо, ти не встигаєш, ти не приділяєш цьому уваги стільки, скільки потрібно. У тебе є потреба, <clears throat> твоя внутрішня потреба твоєї душі, твоєї пам'яті, генетичної, Мати контакти з вищою силою, займатися практиками, щось вивчати. У тебе в цьому є така потреба, що ти нічого з цим не можеш зробити. Але станом на зараз в цьому питанні, ну, як, як криза якась, чи то ти закинув практики, чи то ти почав чогось остерігатися, чи то тебе хвилюють якісь інші питання, і ти м, знаходишся зараз в обмеженому такому стані енергетичному. Тут щось тебе не вдовольняє, можливо. Але Бог каже, що на майбутнє ти відновиш це все, все відновиться. Ти зможеш досягнути результату. У тебе будуть результати, але крок за кроком невеликі, поступові. Поступово виходь з цієї кризи. І звертай увагу на результати, які є, саме пов'язані з цією сферою. Бо вони є. Вони, може, невеликі, але не відмітай їх, тому що до глобальних потужних цілей ідуть поступово, спершу нарощуючи потенціал маленькими результатами. І на майбутнє ти відновиш зв'язки з вищою силою, ти відновиш свої практики. Але ти повинен привнести більше природ... природності, тому що язичницька сила, вона сила природня. І ті, хто йдуть цим шляхом, вони не повинні бути закутими, зажатими догмами, правилами занадто сильно. Не повинні прогинатися під систему, яка зараз є, і тим самим стримувати себе. Бо язичество – це вільні люди, це не раби Божі. Це всі процеси, які відбуваються природньо, за допомогою природи. І сам ти, коли йдеш по життю, ти себе не насилуєш, все відбувається природньо. Звісно, є якісь правила, є закони, закони. І вони і були і раніше, і віки назад, але Не стримуй свою природу, не заковуй її в окови. Так говорить Велес. Добре, а скажи, Велес, яка сила стоїть за людиною? Точніше, може, ти підкажеш? Може, ти бачиш, знаєш? Точніше. Так. Ну, тут е, сила, котра виводить силою духу і по справедливості після втрат і руйнувань, котра допомагає змінити ситуацію, котра може й зруйнувати, і очистити, якщо потрібно, очистити простір, захистити. Це сила воїна, сила військова, сила могутня, можливо, це сила богатюра, можливо, це сила скандинавських богів. А можливо, це якийсь інший пантеон, наприклад, це може бути сила, яка причетна і до слав'янського пантеону. Тут достатньо таких могутніх богів, які можуть змінювати простір силою духу і по справедливості після якихось втрат, допомагати піднятися, оберігати, захищати. Вона тебе захищає і оберігає. Вона допомагає тобі рухатись після того, як важко, здається, вже йти, коли здається, що після тих руйнувань, втрат, можливо, зрад, нема ніякої сили вже більше жити, то ця сила тебе підтримує, вона тебе як муром, кам'яним муром оберігає, захищає від, від того, що, здається, тебе може зламати.
Але ця сила може і сама вносити хаос в твій простір. Але цей хаос, ці випробування для того, щоб ти зростав, зростав і був сильним. І не забувай, що на силі хаосу творяться нові світи. Бо якщо все дуже і дуже спокійно і стабільно, нового ти не збудуєш. Тому ця сила привносить в твоє життя нові потоки, хаотичні, вони ще не структуровані, але тим самим вона виводить тебе на нові горизонти, на нові щаблі розвитку. Добре. На нові щаблі розвитку. І що робити, щоб зараз цей криз, цю кризу подолати? От просто зараз. Що робити? Що робити? Угу. Так, а ти візьми і припини потік непотрібної тобі інформації, яка забруднює твій простір. Припини надлишкову, можливо, навіть неправдиву інформацію. Просто зупини оцей потік, він, він засмічує твою реальність, твій простір. І ти побачиш, як зразу отримаєш результати. Якщо в твоєму житті є люди, з якими ти багато проводиш часу в спілкуванні, а вони негативні і не твої, також припини це спілкування, і ти отримаєш результати. Якщо у тебе є якісь знання, але ти не впевнений, що вони реальні, дієві і твої, знов-таки, також постав це все на паузу, розберися, і ти отримаєш результати. Тут ти повинен силою свого характеру припинити цю кризу. Нічого не дається легко.
Тут є якісь інші сили, можливо, це сили егрегорів, банально оці новини, банально люди, які тебе оточують, банально соціум, який відтягує на себе свою, твою увагу і твою силу. Розберися з цим. Тут треба проявити, звісно, характер, щоб на паузу поставити, поставити все інше, якщо ти хочеш відновити зв'язки з вищою силою, з вищими порядками, з вищими енергіями. Якщо для тебе це важливо. І зміни формат спілкування з вищими силами. Можливо, ти давно не звертався, можливо, ти не вмієш спілкуватися правильно з вищими. Можливо, ти не знаєш, як це робиться, а можливо, ти копіюєш звертання, ну, наприклад, інших релігій, так як вони звертаються до своїх вищих. А це не так. Твоя сила потребує, щоб ти змінив цей формат. Вона трошки інша. І тут треба в цьому також розбиратися. Від чогось треба буде відмовитись, від чогось огородитись. І це, і тоді ти отримаєш результат. Неправдива і непотрібна інформація, якісь неправдиві, не твої, не підходящі під твоє внутрішнє знання і контакти з іншими або копія інших. Це також заважає, і ти повинен в цьому розібратися і припинити. І тоді ти отримаєш результат. Стосунки, які ти використовуєш в своєму житті, і які якісь треба відсіяти, якісь передивитися, профільтрувати. Можливо, є люди, які заважають тобі. Якщо ти став на цей шлях, все, що заважає, ти повинен не те, що е, відокремити від себе назавжди, це нереально, але Проставити пріоритети ти маєш. Те, що заважає, ти став на паузу, ти припиняй, і ти отримаєш результати. Бо якщо ти хочеш мати тісний і потужний зв'язок зі своєю вищою силою для роботи, для саморозвитку, для того, щоб заглиблено вивчати таку науку, як магія, наприклад, відновлювати ритуали, традиції, це потребує часу, уваги і концентрації, це потребує характеру. Не всі з цим будуть згодні, не всім це буде подобатися, і це також потребує твого характеру. Тому тих, хто категорично проти, треба поставити на паузу. Тих, хто категорично не підходить тобі, також треба поставити на паузу. І ти тоді отримаєш результати. Ти зможеш це зробити, але через деякий час, не зразу, звісно, це потребує часу. Але це може бути на постійній основі. Тут потрібна трансформація. Трансформація в знаннях, трансформація в інформації. Тут треба вміти комунікувати природньо з усіма потоками, з усіма силами. В язичестві не відокремлюється добро від зла, чорне від білого, світло від темряви повністю. Вони існують поряд, одночасно, і вони балансують, вони збалансовують простір, одне без одного не існує. Це язичницька традиція така, на цьому вона побудована. Це дерево життя, це потоки. Потоки верхні, потоки нижні, високі, низькі вібрації. Все це є в нашому житті, і все воно повинно взаємодіяти з усім. І все треба вміти збалансувати. І тоді ти отримаєш результати. Десь є у мене така чуйка, що у тебе трошки не вистачає знань саме таких для нашої традиції, для старих богів.
Щось є у мене така чуйка, що ти ще не відокремився повністю від християнської релігії. Десь глибоко всередині у тебе є ще відголоски. Пророби це. Зрозумій. Може, тому і криза в тебе зараз, що все ще є навіть за звичкою, коли довго людина жила в, які, в якомусь середовищі, воно давало свої результати, воно впливало. Пророби це. Потрібна трансформація для того, щоб налагодити, збільшити і наростити контакти з твоєю вищою силою. Шлях тобі відкритий. Після того, як ти трансформуєш себе, свої енергії, збалансуєш, зрозумієш, і те, що тобі не потрібно, поставиш на паузу, не будеш дуже багато приділяти цьому часу, все в нормі, без фанатизму, зможеш свій час скоригувати так, щоб на все його вистачало, і розставиш пріоритети, шлях тобі відкритий. Ти отримаєш результати, знімеш свій, візьмеш свій досвід і вирушиш далі. В тебе все вийде. Рухайся тільки, рухайся швидше, життя, воно недовге. Рухайся швидше, не зупиняйся. Якщо це тобі дорого, якщо це твоє внутрішнє, якщо твоя пам'ять на якомусь генетичному рівні згадує, можливо, якісь події минулих життів, і вони е, якимись знаками, якимись снами проявляються, якимись просто, ну, коли не начебто ти щось знаєш, сам не знаєш звідки. Це твоя генетична пам'ять, це твої минулі життя, це тобі твоє внутрішнє, твоя душа підказує. Вона знає, вона пам'ятає і тобі дає сигнали, просто ми не чуємо її. І ти не все чуєш, але ти відчуваєш, і тому ти знаєш, куди рухатись, як рухатись. Просто поки що ти це не усвідомив. Шлях відкритий, іди. Іди і не зупиняйся, якщо це твоє і тобі воно потрібне. Іди і не зупиняйся.
Іди і вкладайся, витрачай свій ресурс туди, куди вважаєш за потрібне, туди, на що намірився. Іди, поспішай і не знецінюй цей шлях. Вкладайся, ділися своїми, можливо, баченням, своїми знаннями, не накопичуй їх в собі, а ділися своїм ресурсом. Твоя душа, вона тебе приведе і покаже. Зупини на своєму шляху, по якому ти будеш рухатись, відчуття знеціненості свого шляху, своєї справи. Коли тобі будуть говорити, що це неважливо, що це не потрібно, зупиняй це, припиняй. Це є перешкода на шляху. Ділися своїм ресурсом, але в міру. І не дозволяй нікому знецінити цей шлях. Він відкритий. Відкритий. Він потребує вкладання ресурсу. Якщо у тебе зараз не вистачає сили волі банально, внутрішній стержень твій похитнувся, ти знаєш, що це перешкода, і тоді, якщо ти відчуєш, що ти не можеш, ти не витримуєш, тоді зупиняйся. Тільки тоді. А, а так, шлях тобі відкритий. Тут я тобі пораджу, якщо це твоя нагальна потреба, оцей шлях, оця робота з твоєю вищою силою, контакт з нею, трансформуй себе, свій простір, свої енергії і йди. Ну якщо ти відчуваєш, що ти не потягнеш, що сил у тебе мало, що внутрішній твій стрижень хитається, тоді зупиняйся. Зупиняйся, можливо, для того, щоб перепочити, а можливо, і назавжди. Можливо, це не твоє. Можливо, ти багато на себе забагато береш. Ось такий мій тобі сказ. Друзі, на цьому я буду завершувати. Зараз такий вийшов у нас потік від Велеса. Для когось це, можливо, актуально, але кожен може впізнати себе і зробити якісь висновки. Я, як могла, прочитала для вас послання, озвучила, а ви робіть висновки самі. До нових зустрічей, ще побачимось, ще почуємось. Всім доброго дня!